Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім про свято, його традиції, обряди та звичаї. В українському побуті це християнське свято частіше за все називають сорок святих, або ж просто сороки. Походження цієї дати сягає часів існування Римської імперії. У триста двадцятий рік. Саме тоді, за наказом імператора Ліцинія, було жорстоко покарано сорок досвідчених легіонерів, котрі на вимогу правителя зректися християнської віри відповіли категоричною відмовою. Після заходу сонця за непокору воїнів завели в холодне Севастійське озеро, а щоб посилити фізичні і духовні муки, на березі було затоплено лазню. Годину за годиною легіонери мужньо терпіли страждання, допоки один з них все ж таки не вийшов з озера, але помер, не встигнувши увійти до теплої лазні. Тоді наглядач, вражений сміливістю і силою волі воїнів, зі словами «Я теж християнин», увійшов до озера. Таким чином мучеників знову стало сорок. Послаблення посту в цей день. Свято сорока святих дуже шанують в усьому християнському світі. Через це цього дня можливе навіть зменшення суворості Великого посту. З давнини і понині дев'ятого березня українські господині вдаються до випічки медових пампушок і калачів у вигляді пташок. Пов'язане дане заняття з вірою в те, що саме в день сорока святих починають повертатися з зимівлі птахи. Смачні фігурки роблять за допомогою родзинок чи дрібних ягід, частіше за все калинових. З цього всього роблять очі, а зверху покривають медом або білою цукровою пудрою. Після приготовану випічку використовують по-різному. В одних регіонах України пташок підвішують до гілочок в саду, тоді як в інших областях печиво і булочки дарують сусідам. В Південній Україні свіжоспечені калачі часто саджали на тин. Окрім того, щоб господарські курки та гуси були здорові, медових сорок та жайворонків дарують грайливим дітям. Раніше такі подарунки супроводжувались веселими танцями і співанням веснянок, закликанням весни і тепла. Медові смаколики у формі птахів – не єдина традиційна страва на сороки. Цього дня в кожній хаті пекли сорок пиріжків з різноманітною начинкою – картоплею, капустою, квасолею, горохом. В окремих селах обов'язковими були солодкі вареники з маком, також кількості сорок. Молоді дівчата пригощали хлопців, а малі діти несли бублики і печиво своїм вчителям, дякуючи за добру науку.
Інші звичаї на сороки. Свято не можна працювати, інакше, як говорили в народі, напрацюєшся лише на сорок болячок. Жінкам не дозволялось прати, а чоловікам займатися роботою в полі. Однак в разі теплої погоди господиням дозволялось сіяти горох на городі, щоб згодом кожна стеблина мала по сорок стручків. І в кожному з них було по сорок горошин. В надії на такий майбутній врожай додатково готували різні страви з горохом – юшку, пироги, вареники та інше. В давнину існував і наступний звичай. Сумісними зусиллями селяни робили велику ляльку з соломи, виносили її за межі села і гуртом спалювали, проганяючи таким чином холодну зиму і закликаючи прихід весняного тепла. Іншим важливим обрядом було так зване топтання рясту. Навіть літні люди виходили в поле чи до лісу заради цього дійства. Вважалося, що той, хто потопче весняні квіти, убереже себе і близьких від хвороб на цілий рік. День сорока святих на всій території України вважався першим провісником весни. Однак разом з тим люди пам'ятали, що після нього може бути ще сорок заморозків і стільки ж лопат снігу. Традиційно в багатьох селах дев'ятого березня особливо придивлялися до лисих чоловіків, бо вважалося, що кількість таких мешканців відповідає кількості морозних днів попереду. Із цих традицій з випічкою в формі пташок, спалювання опудала та закликання весни нескладно зробити висновки, що такі традиції в цей час існували ще в дохристиянський період. Таке явище пов'язано з тим, що з дев'ятого березня починають дні ставати довшими, а ночі коротшими, і весна остаточно вступає у свої повноваження. На Переяславщині в цей день дівчата варили сорок вареників з сиром і частували хлопців, щоб мороз любисток не побив. Ще має бути заметено снігом сорок закутків, із сорока можна сподіватись на мороз. Та це тільки сподіватись, бо їх насправді не буває. Зима бо вже з сили вибивається. Якщо весна рання, то селяни починають сіяти горох. В народних оповіданнях про це існує протиріччя. Одні кажуть, хто сіє горох на сорок святих, тому вродить по сорок стручків на стеблині та по сорок зернин у стручнині. А другі твердять, що навпаки, гріх сіяти в цей день, бо свято. На Харківщині з давних давен розповідають таку легенду. Сіяв чоловік горох у полі на сорок святих. Іде дорогою сорок чоловік і кажуть йому: чого це ти сьогодні заходився горох сіяти? Сьогодні ж свято, сорок святих.
Нехай мені Бог простить, каже селянин, бо я забувся, що сьогодні праздник. Ну як ти каєшся, то вродить тобі горох по сорок стручків на стеблині та по сорок зернин у стручнині. Діждався чоловік врожаю, бачить, що справді горох уродив так добре, як пророчили оті прохожі люди. На другий рік селянин знову виїхав сіяти горох на сорок святих. Знову йде дорогою сорок чоловік, і знову кажуть йому, що гріх сіяти в цей день, бо свято. Е, розкажіть дідові своєму, а не мені. Я торік сіяв у цей день і вродило мені по сорок стручків на стеблині та по сорок зернин у стручнині. А ті подорожні розсердились та й кажуть: вродить тобі по сорок болячок на тілі, як ти такий. Тільки вони це сказали, як чоловіка того геть болячками окидало. Ледве додому доїхав. На Київщині ця легенда розповідається дещо інакше. Одного разу святий Петро йшов полем і бачить, що сіє чоловік горох. Діло було на сорок святих. Петро підходить до того чоловіка і каже: «Сьогодні ж праздник, сорок святих, чого ж ти горох сієш?» «Прости, святий Петре, каже чоловік, я забувся, що сьогодні гріх сіяти». «Бог простить», сказав святий Петро і зник. Діждався той чоловік урожаю, та аж за голову взявся з радості. По сорок стручків на стеблині та по сорок зернин у стручнині. Намолотив сорок мішків гороху, як золота. Діждався селянин другого року і думає: торік я сіяв горох на сорок святих і зібрав сорок мішків гороху. Посію на сорок святих і в цьому році. Тільки почав сіяти, трапилося лихо. Болячки руки обсіли, не може жменю зерна взяти. Глянув на ноги і на ногах болячки. Лапнув за спину і там болячки. Тоді той чоловік догадався, що це кара за гріх. Скинув шапку, перехрестився та й каже: «Прости, святий Петре, та болячки зніми». На сорок святих сорока іменинниця, кажуть наші селяни. Скажемо ми кілька слів про цю іменинницю. Сорока своїм виглядом і своїм характером вже давно звернула на себе увагу наших селян. Вони нагородили її епітетом хитра і створили про неї багато казок, прислів'їв і загадок. Живе сорока у близькому сусідстві з людьми. Своє велике, міцно збудоване з дрібного гілля гніздо сорока в'є на високих деревах, що ростуть окремо в садах, гаях та парках.
Великих лісів вона не любить, не любить і голого степу, але охоче гнездиться у вузьких лісових смугах південних степів. Сорока, як і її близька родичка ворона, на зиму не відлітає, а живе постійно в тій місцевості, де народилася. З цього приводу є приповідка. Живи з сороками, з воронами, що вирій не летять, мовляв, з тими, що по світі блукають, не знайся. Якщо люди сороку не ганяють, гніздо її не руйнують, то вона постійно вештається в господарстві, біля якого поселилася. Її можна бачити здебільшого на плоті. Згадаємо прислів'я «сорока на плоті», бо на землі сидіти вона не любить. Існує чимало українських народних приповідок, де в тій чи іншій формі згадується про сороку і пліт. Наприклад, живе так, як сорока на плоті. Хто йде, сполохне. Розживемось, як сорока на лозі, а тінь на воді. Вертишся, як сорока на тину. Пише, як сорока по тину лопатою. Одна сорока з плота, а десять на пліт. Примостився, як сорока на колу. Сорока ще любить сидіти в старих зарослях сливи або терену. Там вона, ймовірно, знаходить для себе багату поживу, а звідси й прислів'я «сидить, як сорока в сливах». Одна з особливостей сороки – це її пристрасть до блискучих речей і схильність красти ці речі. Звідси й прислів'я «гляди, бо сороки вкрадуть». Так кажуть тій особі, що забагато чепуриться. Про бідність у господарстві приповідка каже «на голу кістку і сорока не впаде». Трапляється, що сорока краде кістку пса і шукає в ній поживи. Звідси приповідка «заглядає сорока в кістку». Якщо хто-небудь каже щось і не доводить або не робить і не доробляє, в такому випадку кажуть «загубила сорока хвіст». Зовнішність і характер сороки широко згадуються в народній творчості. Е, ще сорока не побіліла, мовляв, цього тобі зробити не вдасться. Так кажуть тій особі, що безпідставно нахваляється зробити якусь прикрість. І ще сорока не побіліла, щоб жінка чоловіка била. Або от тоді жінка буде старша, як сорока побіліє. Чи одна сорока білобока. Лучше сорочці без хвоста літати, ніж письменництву вміти читати та не вміти писати. Сорока на хвості принесла, кажуть про чутку. Сорока летить, а собака на хвості сидить. Так жартуючи кажуть про жінок, які люблять говорити нісенітниці. Жінки як сороки, мовляв, говорять забагато. Ніхто сороці з-під хвоста не впав.
Не роззявляй рота, бо сорока влетить. Або роззявив рот, сорока влетіла. Сорока скреготала, гості казала. Або сорока скрегоче, гості каже. Або ще сорока скрегоче, гості будуть. Так жартом кажуть, зустрічаючи несподіваних гостей. Нема води, бо сороки колодязь перевернули. Не хоче, хай з'їсть сороче. Ймовірно, яйце. Уроки на сороки, а пристріти на їх діти. Або уроки на сороки та на бабині діти. Або ще псу гасу, уроки на сороки, а помисли на коромислі. Так примовляючи від поганого ока, щоб хтось не зурочив. Згадки про сороку: чорне, як крук, біле, як сніг, просте, як стріла, криве, як коса. Чотири ножка невеличка, а пиндик отакий. Іншими словами, сама птиця невеличка, а хвіст довгий. Скудна скаче, а ринда риє. Сорока скаче, а свиня риє. Сорока і ворона належать до однієї родини. Способом життя і вдачі ці птахи подібні між собою. Живуть вони поблизу людських осель. Не ворогують, а взимку навіть разом здобувають собі поживу. В українському фольклорі про сороку і ворону є казки, приказки і дитячі приповідки. Наприклад, ворона влітку хоч і добре зопаде на спожиток, та все кричить «гайно, гайно». А взимку, як живиться уже нічим, то вже хоч і нікчем не попаде, хоч кізяк мерзлий, усе кричить «харч, харч» або «калач, калач». А сорока цехлить коло неї та все питає, чи кисле, чи кисле. На кого ворони, на того й сороки. Сорока сороці, ворона вороні. І піде чутка по селі. Сокира, мотика, топірець, сорока, ворона, горобець. Сороки почали, а на ворони перевели. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополонником мішала, діток годувала. Цьому дала, і цьому дала, цьому дала, і цьому дала, а цьому не дала. Бо цей буцімто дров не нарубав, води не наносив, хати не палив. Шуги-шуги полетіла, на голову сіли. Так примовляють, бавлячись з дитиною. Прикмети на сороки. Якщо в цей день тепло, стільки ж днів утримається гожа погода. Якщо навпаки, буде морозу ще сорок днів. Якщо на сорок святих буде мороз і сніг, розтане від сонця, буде врожай на кавуни. Яка погода на сорок святих, така буде і у Петрівку. Якщо на сорок святих сонце в колах, то влітку й буде відмінний врожай. Сороки й галки прилітають в цей день до тепла. дев'ятого березня синиця заспівала тепло, Наближається. На сорок святих погода на гречку буде врода, Полтавщина. Як буде мороз, то вже далі сорок днів не буде, бо вже тих усіх сорок на цей один всі зложать, Карпати. Ще має бути заметено снігом сорок закутків, і сорока морозів ще можна сподіватися. Та це тільки сподіватися, бо їх насправді не буває, зима вже з сили вибивається, Поділля. Якщо на сорок святих опади і мало сонця, не буде весняної повені. Влітку не очікується тривалих дощів, а осінь видасться сухою. До зустрічі в нових відео!